Так, перше запитання. Що заважало здійснити подібні заходи, ініціатором яких став президент раніше: політична воля, ресурси чи обставини?
Ви знаєте, мабуть, більше всього це питання можна відповісти, це ресурси. Тому що дійсно у нас не було можливостей фінансових і матеріальних для того, щоб протистояти агресії. Ви знаєте, що ситуація чи проблеми почалися з Криму, коли російська армія почала туди насаджувати свої війська, ми були не готові протистояти цій агресії. Якщо пам'ятаєте, що міністр оборони Тенюх сказав, що в нас військо нараховує 6 тисяч військовослужбовців. Це дійсно була правда, і нам треба було за короткий термін ввести в дію свою армію, поставити її на ноги, на колеса, зарядити зброю, і це потребувало відповідних ресурсів. Тому це основна проблема. Політична воля в нас була, є і буде. А обставини, в яких ми перебували, то вони і сьогодні ще гірші обставини. Але ми в цих обставинах вимушені працювати, вимушені витягувати свою країну із цієї кризи.